Доброго дня, любі дітки! Сьогодні наше заняття присвячене смачним та соковитим ягідкам, на які так багате наше літо. Та чи всі вони їстівні? Та спочатку, дітки, ми з вами прослухаємо та спробуємо вивчити чудовий віршик відомої української письменниці Ліни Костенко, який називається «Сунички». Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. А тепер, дітки, повторимо увесь віршик разом. Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Отже, дітки, що ж таке ягодки? Ягоди – це зазвичай невеликі плоди із соковитою м'якоттю, тонкою шкірочкою та насінням у вигляді однієї або ж багатьох дрібних кісточок. Ростуть як на деревах, так і на кущах чи трав'яних рослинах. Усі ягодки поділяються на два типи: лісові, тобто ті, що ростуть у лісах на галявинах, та садові, ті, що ростуть у нас вдома. Та деякі види ягідок бувають як лісовими, так і садовими. Також ягодки бувають їстівними та отруйними. До їстівних ягідок корисних відносимо полуницю, обліпиху, агрус, брусницю, ожину, малину, виноград, шовковицю, чорницю, смородину, кизил та багато інших смачних ягід. Та також існують і отруйні ягоди.
Вовче лико або ж вовчі ягоди, конвалія, белена, вороняче око, паслін чорний та паслін червоний. Отруйні рослини – це ті, у яких містяться речовини, що можуть спричинити важку хворобу або ж навіть смерть. Не варто чіпати та куштувати на смак незнайомі ягоди й рослини. Вони можуть бути дуже небезпечними для вашого здоров'я та життя. При перших ознаках отруєння батькам варто викликати одразу ж лікаря та надати першу невідкладну допомогу. А тепер, дітки, пограємо у гру. Наша подружка Вікуся зібралася до лісу. Та вона не зовсім орієнтується, які ж ягодки їстівні, а які отруйні. Давайте їй допоможемо. Чорниця їстівна чи отруйна? Їстівна. Полуниця. Їстівна. Вовчі ягоди. Отруйні. Вороняче око. Отруйні. Виноград. Їстівні. Ожина. Їстівна. Паслін чорний. Отруйний. Малина жовта. Їстівна. Молодці, дітки! Дівчинка Вікуся вам дуже вдячна. Вона назбирала багато корисних та смачних ягід. А тепер, дітки, час веселої руханки.
Привіт, друзі! Вітаю вас! Я яскраве сонечко. Моя улюблена пора літо, адже це ягідки, це пора морозива, а ще пора різних забав у воді. Отож разом розпочинаємо літню руханку.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дякую вам, друзі, гарного дня!
Ох і молодці ви сьогодні, дітки, гарно попрацювали. Сподіваюся, з вами всіма все буде гаразд. До скорої зустрічі! До побачення!